Що у нас по бензину пішло? Ця система поливна, яка тут Олена поливає рослини, наскільки воно його промочило. Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує, друзі. Жари, що капець, десята година, десь пів на одинадцяту, а температура вже, я не знаю, до тридцяти, мабуть, доходить. Ну, страшно. І я вам скажу, що потрібно з цією картоплею щось вирішувати. Вона, відколи ми її посадили, дощу не бачила. Ще ото, що весною ляло, ото, що воно охопило. А зараз немає. Все висохло, подивіться, повисихало. Дивіться. Ці радочки, о, все стоїть, я не знаю, де вона. Буде цікаво потім випорпати, чи там щось є хоч під корчом. Ну вже приїдемо, тоді подивимося. Висохло, полопало, страшно. Така ідея, така думка. Є куб, є помпа, поїхати привезти води оту, куб той, тисячу літрів. Довжина радків тут плюс-мінус сорок метрів. Знайшли отаку капельку на три радки. Позмотували, вон, бачите, поскручували. Така тут всередину ці куски вставлялася металопластикова шістнадцята труба. І так звідти, звідти, ізолентою змотав. Ну, коротше, на швидку руку розклали. Зараз там покажу також, як воно. І хоча б куб води, не знаю, чи він допоможе цей куб води, на цих три радка довжиною, загальною довжиною, це в нас вийде, що в нас? сорок, сорок, сто двадцять метрів. сто двадцять метрів, це якщо куб води, там купи п'ятдесят вийде. Купи п'ятдесят, то це на метр десь плюс-мінус, що десь дев'ять-вісім літрів води. От не знаю, чи це вісім літрів води на метр, напишіть, це мало чи багато, хоч раз її поляти. Зараз вона буде там вже ота цвіте, ця вже на підході, хоч разок їй дати, бо ну, це даремна буде праця. Такі справи. І виміряю, чи буде вигодно, скільки мені буде коштувати цей куб води, щоб я його привіз і поляв оцих три радки. Такий, такий план роботи, такий план дій, ну, виглядає дуже страшно, я вам скажу. По правді, що, ну, що за це, що я що підгортав тоді оці бриля на, на, на цей коло. Ну да, подивіться. Є хоч картопля чи нема, аж цікаво. Де вона тут є? Ну, ось ще щось якесь як таке воно. Знаєте, хочеться хоч якусь надію. Он, он, он є стара, он є молода. Давай же корчик почали тут вже. Анна, що ти тут робиш? Це в нас, що це в нас? Королева Анна? А, Білороса. От що Білороса. Дві, дві всунув, три витягнув. Ну, цих, що всунув, були більші, ніж ті, що витягнув поки що. Ні, є ось четверта. Дивіться, воно от в радкові он полопало все, що страх. Не бачила вона дощу, не бачила взагалі. Та що тут порпати? Ну, тут взагалі нічого немає. Ну, така ситуація. Я вам скажу, чи буде воно ефективно, оце, що я думаю зробити. Побачу, ну хоча б купу день.
<laughs> Вечера є вже. Куб у день хоча б, ті хоч цих три радки, а можливо по два куби на радок увалити. Побачимо, чи буде доцільно, чи це буде вигідно. Зараз, якщо той куб вийде мені сімдесят гривень, якщо бензин враховується і все остальне, там, ну бензин, що ж там все остальне, остальне нічого не рахуємо. То воно, звісно, це сто сорок, ну, сімдесят гривень на три радка, сімдесят, сто сорок гривень на такий кусок. Ну, можливо, і буде краще, тому що картопля була куплена, насіння, частина, більша частина куплена, затрачені кошти, засаджено, зроблено. Якщо зараз його не поляти, потім все рівно його потрібно <laughs> буде викопувати. Тобто великі затрати буде. То такий шлях, або вже вкладати більше і поляти її, або, або вкладати більше і все ж таки її поляти. Спробувати. Зараз ми поїдемо і визначимо, і визначимо, скільки мені куб води обійдеться і як воно буде тут поливати. Подивимося. Пішли зараз на, як кажуть, на капельницю переведемо Жигуля, наляю півтора літри бензину і підчіпимося і поїдемо сюди, накачаємо там. Побачимо, що в процесі, як що до чого воно буде відбуватися. Вкопаю зараз глибше, тому що ну, вже ж є розуміння, що було неправильно. Тобто зараз спробую зробити все, щоб було добре. Приїдемо і поляємо. Я думаю, буде цікаво. Поїхали. Беру вже металеве відро. Є досить. Взяв пластмасове таке, так, лопата є, шланги є. Тут закрито і півторашку бензину. Побачимо. Є тут один нюанс такий, ну, плюсовий. Ну, не знаю, чи плюсовий, чи мінусовий, але коротше є нюанс, що мені до річки потрібно лише виїхати за ворота і спуститися. Що на заглушеному якби двигунові, що бензин не буде їсти. Буде їсти лише в одну сторону. Але з другої сторони, під гору потрібно їхати, то буде їсти більше. То на, ну якби, то на годину це скільки? Тисячу кілограм, тисячу п'ятдесят, тисячу сто плюс прицеп, самі розумієте, для легкового автомобіля це трішки під горбочок, ще й це трішки так, дуже сильно неприємна буде ситуація. Але він витримає, я знаю його, що він ще й не таке возив. Ставимо туди, повненька фляжка і поїхали. Ну що ж, друзі, в одну сторону, як я й казав, я їхав приблизно ну, сто, сто метрів і розвернувся тут, ну аж двісті, тут там десь тягнуло, тягнуло сто грам бензину. А назад то воно потягне добре, тому що і вага її якби наверх. Ну що, розпаковуємося. Розпаковуємося. Дверочка є. Так, перейшли на пластмасу і металевого відра немає коло хати. Таке ще є якесь на вісім літрів, не знаю, можливо, також буде не сильно. Але Ага. Не, потрібно буде вкопувати. Потрібно трішки буде вкопатися. Ну, там казали мені, що можна якогось перегородити тут чи ще щось. Ви ж самі розумієте, що цього достатньо. Можна перегородити, відеречко якесь класти, але нормально і так. Буде дуже, дуже так. Відеречко вкопав, собі забрав. І все, воно ж не так аж викачує, щоб там її аж нема, цієї води не стає. Зараз хай про... Хай поки протече, тут розкладемося. Жари, жара, страшне діло. Спека, суша, там на пшениці то пішов трішки дощик. На кукурудзі, так, можна сказати, що лише пилюку прибив. А в нас в селі ніфіга не впало. Нічого не впало. Суш страшна. Страшна суша. Тому доведеться таким чином виходити з положення, нічого не зробиш. Жари, як би сказати, вже ще раз кажу, що в ту картоплю вклали копійку, насіння купили. І бачили ж самі, що там під корчом. Ну то й добре, що так, що так хоч три є. Хоча б то, що посадив, ті, ті забереться. Ну, звичайно, саме оптимально, бо трактором також би солярочку, мабуть, би підобрало. А краще б мотоблока якогось. От мотоблоком було б непогано. Так, зараз може якісь нюанси будуть знову, як тоді. Зараз я під'єднаю. Друзі, писали, що темна вода. Це воно здається, ну це з річки ж. Понятно, що вона не буде аж такою. Ну вона не воняє, нічого. Нормальна вода, бачите, оці кущики її заростають, воно її прочищає. Тобто це ж джерел, вода тече. Ну, є різні моменти, такі, як би сказати. Поклав тут, вкопав, бачите, цю помпу. Більш-менш нормально, щоб вона стабільно стояла. І зараз засічемо час. Відеречко вже, бачите, втопилося, не вспливає. Я думаю, що так буде непогано. Щось навіть я його і дуже втоптав. Ну, зараз побачимо. І заляв я вже сюди води. Засікаєш, нажмеш, так? Да? Засі... Ну, коли буду ставити туди, в куб.
Мгм.
Заводимо і спробуємо. Так, як це? Так це. Що тут? То? О! Де? Красота. О. Так, ну. Де? Прямо туди покласти його так.
І цього разу, ти включила, так? І цього разу сухо не виходить. Треба спочатку класти туди. Ну нічого. Добре, добре, так прохладніше, трішки краще. І вже дивіться, як бачите. Альона, вибачаюсь, воно вирвало. Ну що ж, друзі, вирвало шлангу, обмочило мені трішки оператора. Ну, на жаль, там не доляло. Ну, тисячу літрів там сто процентів є. От бачите, оце трішки. Тут, ну, воно зараз вже втекло через верх. Коротше, зайняло по часові шість хвилин тридцять вісім секунд. На хвилину. Сонце? На хвилину швидше. На хвилину швидше, ніж тоді, бо це все організовано і все було нормально. І то я це потім до мене додуло, що потрібно ще більше газу дати. Я так на середньому газові, тобто ще б накачало швидше. Ну десь шість хвилин і тридцять секунд куб оцей накачало. Такі справи. Зараз змотуюся. Їдемо, перевіримо, скільки бензину воно сожре. І поляємо, подивимося, як поляє картоплю. І далі вже чи буде вигодно, доцільно це робити, чи не буде це доцільно робити. Ходім, змотуюсь і поїхали. Що ж, друзі, добрались. По часові десь зайняло, ну, з усім туди вниз і набрати десь, десь тридцять п'ять хвилин. тридцять п'ять хвилин це спустився я, набрав, набрали шість тридцять, шість тридцять, але це на повний газ. Мені здається, що в п'ять, п'ять хвилин би вклався. Стив трішки на бік, тому так, так здається. По бензину. Що у нас по бензину пішло? Що у нас пішло по бензину?
Ну, якщо розділити пів літри. Пів літри бензину і, ну, на Д В З двигун, я знаю, можливо, п'ятдесят грам. Можливо, п'ятдесят грам. Якщо на генераторах вона брала вісімсот грам в час бензину, то за шість хвилин, ну, сто грам рахуємо, плюс чотири це пів літри двадцять гривень, ну, сорок гривень літра, мені здається. двадцять гривень це пів літри і чотири гривні на Д В З двигун, це двадцять чотири гривні мені вийде, вийшов куб води. Куб води двадцять чотири гривні, я думаю, що непогано. Що це непогана ціна, ще, як би сказати, ну оце що час. тридцять п'ять хвилин, але якщо вже припече, то нікуди не дінеся. Значить, вмикаємо і спробуємо полив. Що йде? Пішов маленький, пішов туди. Зараз побачимо, чи вистачить, тому що три капельки довжиною три штуки по сорок метрів. Трішки довгенько, можливо, якийсь ще насос тут би потрібно було, бо самотьоком, якби воно то тут вище десь на метр. Стоїть оця бочка, от нижній забор, чим порівняно з капелькою, можливо, десь метр двадцять, то самотьоком і повинно. Але чи потисне? Ходім подивимося. Я включив на все. Пішли подивимося. Так, ну що? О, падає, падає, бачите? Падає, набирається. Ця вже набирається. Тут узяв я тридцять друга труба, у мене була така, відрізав шматок. Ну, якби можна було б і на більше розкласти, в мене нема цієї капельки. Є нова, але її шкода, по правді, шкода, тому що, ну, все, все ж воно коштує кошти. А так, якраз отут шість радків, це тону зіляю я на цих три радки і тону на цих три радки. Ну, можливо, поїду ще ввечері ще одну везу, щоб вже так зо два рази, зо дві тони ввалити на три радки. Чи буде це доцільно, чи не буде. Ну, якщо рахувати, що куб води отаким чином, бачите, пускай. Куб води отаким чином буде коштувати двадцять п'ять гривень, то я думаю, що це не сильно таки вже якби затратно. Що це буде більш-менш нормальна ціна, адекватна для того, щоб поляти її. На мою думку, ну побачимо зараз, бачите, прибуває і прибуває. Щось вона. Щось. А, дивіться, як воно тече. Такий напорчик непоганий. Так. Це класні ці з'єднання, все до цієї капельки є, що таке любо монтувати. Але не було цих з'єднань, то шістнадцята металопластикова труба підійшла на стики. Отут, бачите, ізолентою, наша улюблена ізолента, на, на всі випадки життя вона, все, що хоче, вона робить. Скотч, ізолента. І таким чином капає чи не капає? Капає, ось бачите, вже тут починає. Бачите, ні, ось так. Ось, а?
Не видно? Де ти? А, он. Бачите. От так. А там аж, аж фонтанчик маленький зробився. І так воно, ну, на, мабуть, бажано, щоб його на ніч оце увімкнути. І щоб воно на ніч собі поливало. Там, диви, явно класно видно. Та новіша капелька була, це все сама старіша. Дивіться, капає. Дивіться, ну, таким чином, іначе який вихід, я не знаю. Іначе без картоплі. Ну як, без картоплі то, то ерунда, але все ж таки шкода її. Її шкода, вона мучиться, жара, немає нічого. Диви, який фонтанчик. Диви, який фонтан б'є. Е, то все-таки тиск є. Ну йдемо подивимося, чи там в край. Чи в краю воно буде. Ну, а тут прорив. А тут потрібно залатати, бо бачите ще. Дивіться, який тиск, дивіться, який створює. Який фонтанчик б'є, то тиск іде, значить повинно бути діло. Ну не знаю, чи вісім літрів на метр це буде досталь води її. Ну, з тим розрахунком, що в мене, то це десь вісім літрів, вісім, дев'ять, вісім з половиною літрів на метр. Тобто, чи це буде доцільно, чи не буде? Є, є, тут бачите, фонтанчики такі. Дивіться, є, тиску вистачає. Вистачає і тут, дивіться, по крайові. Ну, ця, що через десять сантиметрів краще капає, ну ця новіша. А ця, що через двадцять, то не дуже так. Але нічого. Отак воно собі хай тихенько. Ну, мабуть, краще, щоб це було на ніч. На ніч увімкнути, щоб воно туди пішло. Можливо, я цю викопаю зараз, виляю сюди і на вечір поїду ще тонну наберу, куб і ще сюди. І вже на завтра перекладу на ті. І так само завтра два туди, два куби увалю привезу, туди його поляю. І таким чином хоч раз йому дати перед цвітінням. Має цвісти. Має, має десь цвісти, але що ж воно буде цвісти? Що, друг, що ти тут шукаєш? Досить нема цього, то ще й ти будеш їсти, да? Є от такий один. Лети. Полетів він з трусом мозку. Ну що ж, друзі, куб води пішов сюди. Дивіться, як промочило. Вже ввечері буранчик тут трішки треба буде. Вже хоч любо рвати його, знаєте, що щось для чогось. Значить, дивіться, оце промочило так, наскільки куб. Зараз всі радки попорпаю. Якийсь. Дивись. Кусок золота. Міг би бути, але не цього разу. Значить, дивіться, наскільки воно його промочило, куб той. Ой, тут м'яка земелька вийшла. Дивіться. двадцять-двадцять два сантиметри. На око, двадцять сантиметрів. Як ви думаєте, мені здається, цього достатньо. Куб води більше і не потрібно. Буду переставляти, напишіть, буде цікаво. То ви будете ж зараз вже дивитися це відео, тобто я, можливо, ще не встигну її зараз переставити, бо буду йти по інших справах. Село — це така штука, що Робочий день закінчується, коли він закінчується, а починається чим пораньше. Тобто такі справи, друзі. Куб води сюди пішов. І змочило непогано. Чи доцільно буде, чи, чи, чи не доцільно. Зараз покажу вам, як я переробив, там трішки в процесі я по-другому вже зробив. двадцять чотири, ну двадцять п'ять гривень, рахуємо, буде куб води. Поляв я сто двадцять метрів погонних. сто двадцять метрів погонних картоплі. Ну, якщо взяти три рядки по сорок, зрозуміло. Чи буде доцільно? Ну, мені здається, що доцільно. Бо лишати її отак, щоб вона сохла, це нікуди не годиться. А так привезти, можливо, я ще поїду, неможливо. А швидше за все поїду ще ввечері, наберу куб і ще сюди куб вляю. От порадьте. Чи досить цього, чи потім через недільку ще їй вляти куб, чи поляти так по два куби. Розуміли, да? Оце я перекладу з цих трьох рядків, перекладу вже на тих три рядки і там вже поляю на вечір. Ну, побачимо. По суті справи, ну, це як вихід. Капелька, звичайно, така, вона десь там, десь там трішки забилась, ходив, пробивав її, але сильного ефекту це не дало. Ходім, я вам покажу, що я зробив по-другому. А зробив по-другому ось що, друзі. Я цю шлангу, там, що вона зверху стояла, я під'єднав до цієї бочки. От вона відкрита. Ось я позначив, де воно було заляте, і воно так ось викопало. Отак і тут стояло. Куб води, тобто сюди я туди ввалив. Той, що я привіз, туди він так і пішов. Тобто, бачите, в мене під'єднано звідси вже туди. Чому я так зробив? Тому що ну, не привіз куб води, і поки це переляв, перекачав час, розумієте, і чекаєш, поки воно там е, стече туди. А так я його переляв сюди, помпою так само. Переляв сюди там швидко. І поїду знову ще наберу. Поки це буде викапувати, я ще раз поїду, ще раз поїду, ще раз поїду. Розумієте? Тобто економія якогось часу, щоб воно більш оперативніше робить. А так, коли в мене з бочки воно капає, бочка, считати, зайнята, я поїхати ще раз не можу. То як цей варіант, мені він краще. Я звідси оцею шлангою, тонкою, на малих обертах, ну швидко там такі напоряка, що капець. Я прив'язував цю шлангу, щоб воно звідти його не вирвало, що такий напор сильний. На самих нижчих обертах перекачало воно. Тобто такий, як, як, як вихід з ситуації. Мені здається, непоганий і навіть дуже класний. То я буду перекладати, вечірком поїду ще раз, перекачаю знов сюди. І от таким чином буде відбуватися, робитися полив. Тому що не полити нема як картоплю. Щоб так залишити і ходити дивитися, це як недороблена робота, розумієте? Що його потрібно. Потрібно ляти, на мою думку, потрібно хоча б раз-два поляти, тим паче перед цвітінням, коли зараз та картопля зав'язується, ну хоч трішки, щоб воно йому щось дало. Дощі обіцяють, обіцяють, там сусіднім селом пройшло, частиною нашого села там також пройшло, на пшениці хапануло, в сусідньому селі я навіть чув, що писали у Ну, в со- в соцмережах, що навіть картоплю в людей так, так ляло, що картоплю вимило, то бачите, воно якось нема посередині. Або так, або так. Але можливо десь той город, ну, коротше, то такі справи, що неприємно, але той рік доказав, що без картоп... без картоплі можна прожити. Я живий, здоровий, прожив без картоплі, купилася, ціна була нормальна, тобто то не є сильно страшно, але хочеться все ж таки, щоб його довести до якогось логічного завершення. Ну, принаймні, зробити те, що можеш. Що не просто ходити на нього і дивитися, як воно росте, та й добре. Щоб воно було, щоб воно було класніше і крутіше. Такі справи, друзі. Значить, пишіть коментарі, чи ляти туди шатону, чи не ляти, свої бачення, свої думки. Свої думки пишіть. Буде приємно їх читати. Допомагайте і підтримуйте один одного. До наступних відео. Хай щастить!